Добрий день, мої любі Терези! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро розклад на січень місяць 2025 року. Розклад, який я буду робити, називається 5 колод. Хоча насправді, як ви бачите, колода лише одна. Просто я її поділила на 5 частинок, старші аркани <clears throat> і молодші, які відповідають за свої енергії. І так, на старших арканах ми подивимося загальну енергію, задачу та підказку від Всесвіту для Терезів на січень місяць 2025 року. Покажіть нам, будь ласка, загальну енергію місяця, задачу від Всесвіту та підказку для Терезів на січень місяць 2025 року. І так, Терези, для нас з вами загальна енергія місяця. Чудова карта Імператриця. На жезлах ми подивимось роботу, справи, діяльність Терезів у січні місяці 2025 року. Робота, справи, діяльність Терезів у січні місяці 2025 року. Робота, справи, діяльність Терезів у січні місяці 2025 року. На початок місяця і на кінець місяця. Так, далі. На кубках ми подивимося сімейні стосунки, відносини, емоції, настрій Терезів у січні місяці 2025 року. І так, сімейні стосунки, відносини, емоції, настрій Терезів у січні місяці 2025 року. І так, на початку місяця, як будуть складатися сімейні стосунки, емоції, настрій. І під кінець місяця. Далі, давайте подивимось. На мечах ми подивимось кризові моменти, інтелект, логіку Терезів у січні місяці 2025 року. Кризові моменти, інтелект, логіка Терезів у січні місяці 2025 року. І так, кризові моменти, інтелект, логіка Терезів у січні місяці на початку місяця. От, і під кінець місяця.
І фінансовий стан Терезів. Давайте подивимось. Покажіть нам, будь ласка, фінансовий стан Терезів в січні місяці 2025 року. Фінансовий стан Терезів у січні місяці 2025 року. І так, фінансовий стан Терезів у січні місяці 2025 року. На початок місяця фінансовий стан і на кінець місяця. Все, розклад готовий. Починаємо читати. В якості основної енергії місяця нам випав старший аркан імператриця. Я говорю нам, тому що я теж Терези. Нам випав старший аркан імператриця. Це чудова карта. Це карта приросту, карта плодородія, изобилия. По цій карті проходить багато можливостей, ресурсів, ріст, зріст, розвиток, комфортний стан. Потім ми можемо проявити креатив, творчість в цьому місяці, в січні місяці. От. Це імператриця, це жінка, лідер, мама, це жіночий вплив на питання, які по-українськи возникають, з'являються. От, але все на голову не падає з неба, тому ця жінка, вона трудяга, вона бізнес-вумен, бізнес-леді. Вона упорно йде до своїх цілей, вона працює, старається, їй мана небесна з неба не сипеться. Її праця приносить гарні матеріальні плоди. О. Гарні починання і прибуткові справи в перспективі. Вона уміла, рішуча, ділова, бізнес-вумен, хозяйка ситуації, яка любить комфорт. Ось, бачите, леді на такому гарному троні сидить.
От. Також по цій карті проходить вагітність. Хто мріяв завагітніти, от, це гарний час для цього. От, винятковий добробут, безмежна удача. От. Дуже гарна карта і дуже гарні енергії будуть в січні місяці вірувати в нас. Просто треба проявити дійсно свій ум, інтелект, логіку, значить, активність, доброзичливість. Діяти добре, спілкуватися з оточуючими і будьте практичними. Отакі ось енергії у нас на січень місяць, любі Терези. От, давайте дивитися далі. Значить, <clears throat> в якості роботи нам випав на початок місяця туз жезлів. Чудова карта. Це нові справи. Це фінансовий стрибок може бути по цій карті. Початок нової діяльності чи побудування якогось бізнесу з нуля. Не варто боятися ризикувати. У цьому случаї ризик буде повністю виправданий. От. Значить, можуть бути досить творчі проекти. Що ще? Толерантність у колективі по цій справі проходить. Сприятливе працевлаштування, хто шукає роботу. Ви проявите чистолюбство, маєте сильну мотивацію, виконуєте досить важкі професійні завдання і зробите широкий крок кар'єрними сходами. Здоровий ентузіазм і діловий натиск не залишаться поза увагою. Вам Всесвіт протягує чудовий шанс. От, хватайте його за хвіст, цю удачу, і розвивайтеся. Тим більше у вас така гарна карта в основних енергіях імператриця. Все у вас буде добре в роботі. На початок місяця вам гарний шанс випадає, чудовий просто. Під кінець місяця вам випала вісімка. Значить, вісімка жезлів.
Це карта швидкості, хороша динаміка та поява нових можливостей у професійній діяльності. От. Вигідні можливості, особливо у справах, пов'язаних із поїздками. Це час прийняття миттєвих рішень, впровадження і інноваційних методів у роботу, швидке отримання прибутку, у тому числі з несподіваних джерел. Імовірно, поява нових партнерів, надійних партнерів гарних, надходження інвестицій у бізнес, нарощування потужності виробництва. Шляхи вільні, можна сміливо рухатись вперед та успішно реалізувати плани свої. Чудова карта. Є шанс заключити договір із закордонними партнерами. Також по цій карті є можливість отримання нової посади. Якщо ви зможете зловити позитивний настрій цього аркану, підлаштуватися під його темп, то на вас чекає один із найкращих, найпродуктивніших періодів у житті, коли за один день можна переробити всі справи, які стояли у мертвій точці роками. Отакі ось у вас гарні енергії на роботі у січні місяці, Терези. От. Прекрасні енергії. Будьте активними, сміливими, дійте, ризикуйте, все у вас вийде. Особисте життя. В якості особистого життя на початок місяця нам випала сімка кубків. Ну, ця карта – це карта ілюзії, фантазії. Людина, як ви бачите, вітає в облаках, літає. От, носить рожеві окуляри, так би сказати. Значить, у шлюбі відносини, від яких заморилися обоє партнерів по цій карті. От. Розрива немає. Сліпа віра у відносини. Самообман, рожеві окуляри, щоб не помічати недостатків. Ну, що я скажу? Можливо, це і є якась життєва мудрість. Тому що якщо прискіпуватись до кожної дрібниці, до кожного такого недостатку, недоліку, то ясно, що сімейного життя не буде. А сімейне життя – це в першу чергу дипломатичність, поступливість. От. То, можливо, і треба іноді одягати рожеві окуляри на якісь дрібниці. Зрозуміло, що якщо щось серйозне, то, звісно, тоді не потрібно вже Якісь аб'юзивні стосунки або насилля, або зради, тоді зрозуміло, що рожеві окуляри б'ються стеклами всередину, і це дуже боляче. От. У парі, значить, у відносинах ви вітаєте у хмарах і відчуваєте ілюзії щодо партнера. Можливо, ви чарівно щасливі зараз, тому що не в змозі тверезо оцінювати дійсність. Але це щастя отрута, яке отруює і несе в собі жаль про нездійснені надії. От, можливо, дійсно, от, ви собі, як говориться, сам придумав, сам повірив. Це хвороблива прив'язаність до партнера. Надто ідеалізуєте предмет своїх мрій, тим самим наділяє його неіснуючими якостями. Це схоже на закоханість у недосяжний ідеал і більше фантазій, аніж реальності по цій карті проходить. От. Так само, от, і як познайомитися, є можливість самотнім надати неіснуючі якості своєму новому знайомому по цій карті. От. Отакі ось особисті життя, особисті енергії, значить, відносини, стосунки сімейні на початок місяця. На кінець місяця випала королева кубків. Це вже дуже гарна карта. От. Це обіцянка гармонійних та міцних стосунків у сім'ї, зміцнення вже існуючих відносин, глибокі почуття партнерів, щирість, вірність і абсолютна довіра один одному по цій карті проходить. Можливо, дійсно, ви, прикривши очі на якісь дрібниці, в кінці кінців углубили свої стосунки, ваш партнер набрався розуму. Може таке бути. Даже дуже може бути. От. У стосунках в парі, які зустрічаються, карта вказує на майбутній шлюб. Небеса готові благословити ваш союз, наповнити його коханням, ніжністю, повагою та взаєморозумінням. Самотнім королева вказує на те, що кохання незабаром у вашу долю увійде. Це буде щира, м'яка і добра сердечна людина. Використайте свою чарівність усю, а Терези вони чарівні, свою доброту душі для того, щоб отримати свого партнера.
От такі ось особисті енергії у вас. На початок місяця трохи, як говориться, вітання в облаках, у хмарах, але під кінець місяця все налагодиться, і ви зустрінете потрібну вам людину, самотні зустрінуть. Ті, хто вже будуть у парі, мають перспективу на шлюб, на подальші стосунки, на народження дитини. А в сім'ї новий медовий місяць. І так, кризові ситуації, інтелект, логіка. На початок місяця випала двійка мечів. Це знак компромісу, стойкості та сили, що дозволять вийти переможцем із непростої ситуації. Просто треба відгородитися від людей. Ну, не відгородитися, я неправильно сказала, віддалитися трошки, відійти в сторону, відкинути емоції на задній план і обдумати ситуацію, яка склалася, враховуючи підводні камені, і побудувати план подальших дій. Знак компромісу, стійкості та сили, що дозволяють вийти переможцем із непростої ситуації. От проявити силу, подумати, який можна компроміс в цій ситуації прийняти. От. Також ця карта може уособлювати ваші побоювання, сумніви та нерішучість в конкретній ситуації. Людина вирішує побути наодинці з собою, пережити ускладнений стан, знайти компроміс і зробити крок уперед. От, як я і говорила, вам треба все добре обдумати, зважити і построїти плани на майбутнє. На початку місяця, можливо, навіть в сімейних стосунках обдумати все. Також у вас є шанс по роботі даний. Ви берете цей шанс і вам треба розпланувати і все, щоб у вас справи в роботі пішли добре. Все обдумати, все спланувати, все намітити для себе вірний шлях. На кінець місяця вам, Терези, випав король мечів. Це чудова карта, звісно. Це сила справжнього лідера. От. І ця сила заключається у мудрому використанні своїх можливостей, своєї влади.
Карта серйозних ідей, стремлінь та нових цілей. Предвіщає раціональний підхід до життя, гибкість та об'єктивність. Людина веде себе грамотно, проникливо, розвивається та бачить реальність такою, як вона є. От. Це чудова карта, це карта логіки, вірного напрямку. Король, він же ж уже досяг своїх висот завдяки своєму розуму. От. А також це фігурна карта, яка вказує, що, можливо, в вашому житті є такий чоловік, який може вам, як говориться, як паровоз вивести вас із якоїсь незрозумілої вам ситуації, підсказати вам, допомогти вийти з цього стану. От. А можливо, ця людина ви, і ви повинні теж проявити мудрість, силу, волі і все, і допомогти людині, яка потребує цієї допомоги. От. Отакі у вас енергії будуть мудрі, гарні. І я так дивлюсь, що конфліктних ситуацій, слава Богу, ніяких особо немає. Просто треба дійсно буде на початку місяця все гарно розпланувати. Фінанси. В якості фінансів на січень місяць, Терези, на початок місяця вам випала шестірка пентаклів. Ну, це карта допомоги. І фінансові питання успішно вирішуються. Можливо, вам повернуть борги, можливо, спонсорська допомога якась буде, премія, інвестиції принесуть дохід, фінансовий підйом може бути. Ви знаєте, ви знайдете гроші на все, що вам потрібно, але тільки у поточній ситуації. Якщо вам зараз потрібні гроші, ви їх обов'язково знайдете. От, отакий ось фінансовий стан на початок місяця добрий. І на кінець місяця вам випав туз пентаклів. Це чудова карта, це світла смуга, матеріальне благополуччя, нові методи заробітка, прихід коштів, фінансовий стан на висоті. Грошей вистачає на щасливе життя, фінансовий успіх та процвітання.
Можливе розширення фінансового потоку. От, і виход на новий рівень. Отакі ось гарні у вас фінансові справи у січні місяці, Терези. Ну що хоч можу сказати? Трохи у вас тут в началі місяця буде якісь непонятки в особистому житті, але під кінець місяця все налагодиться. Отак от, отакий от січень місяць для нас з вами, Терези. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам ще раз за увагу. До побачення, любі Терези.